Добрий день! Сьогодні 7 жовтня. Збираємо урожай. Це така айва яблучна, але ще допоки не збираємо. Ще допоки трошки повисе. Так уже, в принципі, позбирали. Це муцу ще залишилися. Збираємо їх. От такі яблучки. Не дуже багато, але є. Ой, вже все, бачите. Ось також. Ой, все вже яблучки поспіли, тому що вже саме прям відпадають, як тільки ти до них дотронешся. От такої величини яблучки. Муцу вже вкусненькі.